Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну! Мене звати Інна. Дорогі мої друзі, хочу вам сьогодні розказати про те, що ми купили ще одну дуже важливу, цінну, корисну річ для наших захисників. Кілька тижнів тому у мене було відео про те, що ми збираємо кошти на придбання дрона. Дрона ми купили. Дорогі мої друзі, хто не побачив це відео, хто його пропустив, я хочу вам зараз показати уривки, фотографії. Подивіться, будь ласка, дрона ми купили і вже відправили нашим хлопцям. Шановні мої глядачі, ви добре розумієте, що це є дорогі речі. От, дрон вартує приблизно вісімдесят тисяч гривень. І ви знаєте, я тішуся з того, що нам вдалося, нам з вами вдалося зібрати вдвічі більшу суму. Коли вже дрон був куплений і коли ми вже його відправили на передову, я побачила, що на карточці у нас знову назбирується чимала сума коштів. І ми тоді порадилися, що знову можемо купити. Шановні мої глядачі, цього разу ми придбали тепловізора. Зараз я вам покажу його. Зараз я хочу вам детальніше показати тепловізор і розказати про основні його характеристики. Дана модель тепловізора створена на основі датчиків нового покоління і обладнана дуже потужним ширококутовим германієвим об'єктивом. Германій – це найбільш чутливий матеріал для передачі теплових променів для отримання насиченої і точної картинки на екрані. Тепловізор даної моделі невеликий, він легко при потребі вміщається в кишеню, або ж його можна переносити у дорожній сумці. Тепловізор дає можливість побачити об'єкти на відстані до двох кілометрів. Він створює чітку насичену картинку у повній темряві при любих, навіть найнесприятливіших погодних умовах. Він дуже добре бачить через траву і через кущі. І це ще не всі його переваги. Даний тепловізор може робити, він має рекордер відео і фото, а значить, він може робити відео і фотофіксацію. Окрім того, монокуляр тепловізора прикритий міцним пластиковим корпусом, який надійно його захищає від пошкоджень при падінні з висоти двох метрів. Шановні мої глядачі, це справді якісна і корисна річ.
Шановні мої глядачі, чому я так радію за оці придбані речі? Речі справді дорогі і вони дуже корисні і необхідні нашим хлопцям. Дорогі, тому що я чітко розумію і бачу, хто дивиться мій канал, якого віку люди дивляться мій канал, якого віку мої глядачі. Дорогі мої друзі, я вам щиро всім вдячна. Всім за всі ваші грошові перекази, тому що дійсно ми змогли купити речі дуже необхідні. Дуже необхідні нашим хлопцям. Я вам щиро, щиро всім вдячна. Дякую вам також, наші хлопці. Я хочу вам сказати, що купівля, придбання такої речі, як дрон чи тепловізор, це не проста е, процедура. Це не те, що просто взяв гроші, пішов в магазин, вибрав і все, і купив. Це речі дорогі і якісні. І щоб їх придбати, потрібен час. Потрібно до цього залучити інших людей. Потрібно порадитися з військовими спеціалістами, які радять, що саме придбати. Потрібні люди, які це купляють, і потрібні інші люди, які це все перевозять в Україну, тому що речі ці ми купляємо не в Україні, їх привозять за кордону. Моя щира подяка всім, хто долучився до нашої доброї справи, всім, хто донатить, всім, хто переказує кошти, всім, хто допомагає придбати такі необхідні і корисні речі для наших захисників. Шановні мої глядачі, особливо ті, хто лише недавно почав дивитися канал «Моє подвір'я» або вперше сьогодні дивиться відео з цього каналу. Ви знаєте, колись кілька місяців тому я робила кашу, робила кашу в півлітрових баночках, в автоклаві і віддавала її хлопцям на передову. І показала про це відео. Зробила про це відео. І мої глядачі, мої добрі глядачі, мої добрі друзі почали мені допомагати, почали скидати мені, переказувати мені гроші на карточку, щоб я мала за що придбати півлітрові баночки, кришки, м'ясо, крупи. І коли коштів було більше, ніж я тратила на оці всі речі, я ще почала купувати футболки, кепки. А потім у мене з'явилася можливість допомогти нашим солдатам відремонтувати машину, поміняти коробку передач в машині, купити запасні колеса. А недавно ми купили дрона. А тепер ми купили тепловізора. І ви знаєте, і я щиро дякую вам, дорогі мої друзі, всім, хто приєднався до нас у нашій допомозі нашим хлопцям. Хай Господь благословить вас, шановні мої глядачі, за ваші добрі справи. Шановні мої глядачі, кому ми відправили тепловізор, вірніше, хто його отримав, хто його забрав, я про це обов'язково постараюся зробити окреме відео. Багато хто з вас знає, що до мене в гості приїжджав недавно Командир військової частини, підполковник, який дякував мені, вам за всю надану їм допомогу. Ви знаєте, вчора в мене була ще одна дуже зворушлива зустріч. Настільки зворушлива, що мені потрібно зібратися з думками, з емоціями, змонтувати окреме відео, зробити, всі зібрати фотографії, які я зробила. І я про це розкажу вам обов'язково окремо. У мене знову ж таки був дуже дорогий гість, дуже дорогий гість. Я хочу вам про це розказати, розказати в окремому відео, тому що дійсно емоції зашкалюють, емоції переповнюють. А зараз, шановні мої глядачі, я хочу вкотре подякувати всім тим, хто не чекає моїх нових відео про нашу допомогу З С У, хто час від часу переказує кошти, хто не питає мене, чи ви ще готуєте кашу, чи потрібно ще вам пересилати гроші. Я хочу подякувати щиро вам, шановні мої глядачі, які, яких я не знаю, які, я ніколи не читала ваших прізвищ, імен в коментарях під моїми відео. Ви дивитеся і мовчки допомагаєте. Ваших, ваші, ваші прізвища мені не знайомі, я просто читаю нові для мене прізвища у грошових переказах. Я хочу подякувати тим, хто робить це постійно, хто не чекає, я повторююся, хто не чекає моїх нових відео, а завжди переказує кошти. Вони кошти, гроші потрібно, потрібні постійно. Якщо я купила продукти, якщо я купила баночки, якщо я купила кашу, м'ясо і в мене щось залишається, ми знову ж таки радимося з командиром військової частини, що потрібно купити, і ми далі щось купуємо. І про це все я буду і далі розказувати і показувати у моїх наступних відеорозповідях. Дорогі мої друзі. Сьогодні я хочу щиро всім вам побажати мирного і спокійного дня. А саме головне, дорогі мої, пам'ятаймо, кому ми завдячуємо оцим миром і спокоєм. Пам'ятаймо про наших хлопців, пам'ятаймо про тих, кому зараз найважче. Зараз, коли холодно, коли нема приміщень, коли дощ, коли нема де сховатися, коли обстріли. Пам'ятаймо про наших хлопців, дякуємо їм і просимо Господа Бога, щоб Він зберіг і благословив всіх наших захисників. Слава і подяка Господу Богу нашому!